Ну от подивіться, зелене стебло і квіти. Виходить, я квіточка.
Квіточка.
Виходить, що так.
Квіточка їде рішать банківські справи.
Да, на жаль.
Квіточка.
Квіточка.
Удачі, квіточка.
Дякую. І за хмар, якщо чесно, вже здається, що година восьма чи дев'ята вечора. Насправді лише друга година. Воу, воу, воу. Ці штуки вбивці, не штовхайтесь через них. Можна впасти. І я вже в банку. Так, стоп. Окей. З банком закінчили. Можна їхати додому. Поки був в банку, трохи випав дощ, але я думаю, пох. От. Що я, власне, робив в банку? Все дуже просто. Як я розповідав раніше, точніше жалівся, нив про кончену систему з квартирами тут. Ми подались на квартиру, яка нам по- сподобалась, але нам відповіли, що а, вартість квартири на місяць складає більше тридцяти п'яти відсотків нашого доходу за місяць, а саме вона складає сорок відсотків. От. Тому вони хочуть додатково від нас побачити витяг з нашого банківського рахунку з сейвінга, тобто скільки в нас є грошей у збереженнях, щоб бути впевненими, що ми зможемо дванадцять місяців платити їм за квартиру, і це буде менше тридцяти відсотків, ну не менше, а тридцять-тридцять п'ять відсотків від нашого доходу. А! Що? Чому? Будемо шукати якийсь підвал. Побачимо, да. Хто нарешті вийшов кататись, хто нарешті вийшов кататись, ми нарешті вийшли кататись. В- Здається, навіть хмар не те, що багато. Може, навіть сонце вийде, сподіваюсь. Вже, до речі, п'ята нуль два. Сонце таки вийшло. Нарешті. О, дорога. Я то думав, я вже всі вихідні свої проведу просто з хмарами і дощем.
Я заморилась.
Заморилась трохи. Ну нічого, до, бібі... до бібліотеки вже не так далеко осталось, залишилось. Да, бібліотека наш, наша перша зупинка на сьогодні. Знову. Цього разу аж за двома книгами прийшли.
Знову про готовку.
Обидві.
Кулінарію. Обидві, обидві про кулінарію.
Да.
Ну, я, я це одобряю. Мені, мені результати поки дуже подобаються, тому я готовий їздити за цими книгами далі.
Оцей чел? Оцей чел надав мені рецепт бургерів з консервованого тунця. Anton підтвердить, що це.
Це найкращі бургери, які я їв, в принципі, що в ресторані, що домашнього приготування. Це просто бомба.
Це просто рекомендація Кріс Косик.
А там щось вже дощ починається. Парк, і в ньому ніколи нема людей, і при цьому просто ідеальні дорожки, щоб кататися на скейті. Да, Стемпід парк до Стемпіда — це просто ідеальне місце, щоб кататись на скейті. Людей майже немає. От во время Стемпіда одинадцять днів тут буде купа людей. Залишок року просто пусто. Людей немає.
І ноль туалетів.
Да, туалетів ноль. Ну, я так розумію, на час Стемпіду там поставлять, типу, такі, знаєш, біотуалети, але, ну, типу, на, на постоянній основі тут просто немає туалетів.
Біотуалет.
Подихаю трохи. На... Дуже просто приємно пахнуть. Я, я не устав, чесно. А! Поки ні. А. Трафік треба пропустити. Воу! Ну там, здається, було, да? Ну, типу, таке. Мікро, мікро ollie. Я на ньому навчусь робити ollie. Колись. Не такий приятний відрізок шляху. Не обертаюсь до того, як не підіймусь до кінця, щоб побачити одразу весь вид. Ще трохи. Дуже fancy дома. Я думаю, коли побачимо, коли побачимо горизонт з іншого боку, ми зрозуміємо чому. Тепер можна зрозуміти, чому там такі fancy дома. З таким-то видом на downtown. Пішли, перепочинемо на лавочку. Забрав, забрав, забрав Лізу, все. Ну йди сюди.
О, боже!
А, все, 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 а все, все.
Боже мой, він такий огромний.
Коротше, катаємо по suburb іям, да. Точніше, я катаю, Ліза йде. Ну от ми зараз з Лізою йшли, обсуждали, і от навіть враховуючи те, наскільки тут все не розраховано на те, що ти будеш ходити пішки, наскільки все величезне і далеко одне від одного із-за того, що ці suburb ії, типу One Family Houses, але, блін, вони завжди такі ухожені, ці райони. Ну, по крайней мере, в Калгарі. Я, звісно, не кажу за всю North America.
За Детройт.
<laughs> За Детройт, ну за Детройт не, не вспоминаємо за Детройт. Так, здається, починається дощ, тому ми будемо поспішати, я не знаю, прибратися звідси куди-небудь. М-да, дощ розгулявся прям сильно. Що, визиваємо таксі?
Та я не знаю.
Ну просто воно там, он, тут буквально зараз він може п'ять хвилин і закінчиться, а може, типу, див- а дивишся туди, і там він може йти ще годинами. Ми знайшли автобус, тому не треба буде ще й тратитися на таксі.